Вітаю, мої сильні! Ви дивитесь новини церкви Благовістя. Що очікує на вас у цьому лютому місяці? Які дати треба забронювати та куди спланувати піти? Про все це та багато іншого у нашому випуску новин. Разом із вами ваша Саша. Ну що, поїхали дивитись? Минулої суботи відбулося відкриття ще одного служіння у селі Пристанційне. Наших місіонерів не зупинити. шостого та сьомого лютого з дванадцятої до двадцятої години, це буде понеділок та вівторок. Для усіх активних служителів, для пасторів та усіх посвячених, хто хоче бути більш ефективними у служіння людям, пройде школа із Стівеном Герцогом, це директор місіонерського руху у Європі. Запрошуємо вас приєднатися. дванадцятого лютого, це неділя, о п'ятнадцятій нуль нуль на молодіжному служінні Джей Сі Motion ми розділимося на дві окремі групи. Будемо служити дівчатам та хлопцям. На молодіжній сторінці Джей Сі Motion ви можете поставити запитання на обговорення або задати анонімно в еф три, що стосується дівчат та хлопців. Служителі на молодіжному служінні будуть відповідати на усі ваші анонімні запитання. Джей Сі Motion готує для всієї молоді Night Party разом із Джей Сі. Початок о п'ятницю сімнадцятого лютого з вісімнадцятої години. І закінчення буде аж вісімнадцятого лютого о сімнадцятій нуль нуль. Реєстрація у Магди Марії за телефоном. Додаткова інформація у чаті молодіжки. Посилання на чат ви зможете знайти у шапці профілю в Інстаграм. Або підійдіть до Марії особисто. Якщо ви дивитесь нас у соцмережі, будь ласка, напишіть свої коментарі, якщо у вас є запитання. На тебе очікують прославлення, Holy Dance, творчий вечір, семінарі, заряд позитивних емоцій, а також трьохразове харчування. Чекаємо на тебе! Християнська біблійна богословська семінарія пройде двадцять другого та двадцять третього лютого, це середа та четвер, з вісімнадцятої до двадцятої години. Вартість всього сто гривень. Викладач ректор Олена Гаміла. Запрошуємо тебе на навчання. Якщо в тебе є запитання, будь ласка, звернись до Наталії Нестеренко особисто або напиши нам коментар.
Суперподія двадцять п'ятого лютого, це субота, з десятої до вісімнадцятої години запрошуємо відвідати глобальний лідерський саміт, який проходить раз на рік у Полтаві. Вартість всього сто п'ятдесят гривень. Посилання на реєстрацію в інстаграм Церкви Благовістя або на сторінці Г Л С. Шість потужних спікерів дадуть духовне і лідерське спорядження для нового року і нових обставин нашого життя. Руслан Кухарчук особисто приїздить для того, щоб провести цей чудовий захід. Не пропусти, запишись. Якщо вам потрібна допомога в реєстрації, будь ласка, зверніться до лідерів вашої домашньої групи або до Богдани Сидорук особисто. А зараз у нас рубрика «Ми шукаємо тебе». Якщо ви граєте на музичних інструментах і хотіли би розвиватись та служити цим Господу, підійдіть, будь ласка, сьогодні до Олега Нужного, всім нужного, за додатковою інформацією. Після основного служіння у нас проходить курс духовного зростання. Його проводить Ігор Борисович Кучеренко, нереальний крутий наставник. Якщо у вас є якісь запитання, чи може ви нещодавно прийшли до нашої церкви або плануєте прийти до нашої церкви, будь ласка, залишайтесь після основного служіння і проходьте разом із Ігорем Кучеренко всі е, питання, які у вас є. Курс духовного зростання щонеділі. Багато заходів у нас заплановано найближчого часу. У лютому у нас буде дуже спекотно, тому ж плануйте цей місяць. Це були на сьогодні всі новини, але я впевнена, що новин ще буде дуже багато. Разом із вами була ваша Саша, Love Peace Forever. Як то кажуть у нас, Auf Wiedersehen. Чус, папа!